У глибоких підземеллях, де панують вічний морок і блиск коштовних каменів, гобліни та гноми зійшлися в запеклій боротьбі за скарб. Гноми, які впевнені у своєму праві на золото, невпинно прокладали тунелі до жаданої мети. Водночас хитрі гобліни, маскуючись під своїх ворогів, збивали їх з маршруту, підводячи до небезпечних пасток. В одному тунелі дрімає дракон, в іншому прихований вибуховий пристрій, і лише час покаже, чия спритність і удача стануть запорукою перемоги в цьому підземному конфлікті. Тож позмагатись у спритності та підступності нам з вами пропонує гра «Гобліни проти гномів» відразу від двох видавництв wanted Games та woodcat. Так би мовити, колаборації котиків. І сьогодні ми з вами розберемо правила цієї гри. Отже, настільна гра «Гобліни проти гномів» розрахована на компанію від трьох до восьми гравців, у якій, виступаючи за одну із протиборчих сторін, гоблінів чи гномів, вам буде необхідно або прокласти шлях до омріяного скарбу, або навпаки, завадити цьому чи просто розбудити дракона. Гравці будуть розміщувати плитки, прокладаючи тунелі до карт цілей, водночас намагаючись виконати свою головну мету, відповідно до випалої ролі. На початку гри викладіть в ігрову зону плитку старту. Далі перетасуйте три плитки цілей і викладіть одну з них до лілиць на відстані восьми умовних плиток від старту, а дві позосталі з боків від цієї плитки на відстані однієї умовної плитки одна від одної. Таким чином ви формуєте ігрову зону для початку гри. Неподалік покладіть плитки шляху, заздалегідь перемішавши їх. Після цього розділіть плитки ролей за типами гоблінів та гномів. Складіть їх стосами до лілиць та перемішайте кожен стос окремо. Після чого навмання візьміть кількість плиток кожного типу, що дорівнює половині кількості гравців. На шістьох гравців це три плитки гномів та три плитки гоблінів. Якщо гравців непарна кількість, візьміть одну додаткову плитку гнома. Позосталі плитки відкладіть у бік. Після цього перемішайте обрані плитки ролей та роздайте кожному гравцю по одній плитці. Кожен гравець дивиться на свою роль, проте не показує її жодному гравцю до кінця раунду, адже це секретна інформація. Якщо ви отримали роль із синім тлом, то ви гном, якщо із зеленим, то гоблін. Крім цього, кожен гравець отримує плитку лічильник та маркер підрахунку золота, який може бути будь-яким підручним предметом. А також роздайте кожному гравцю по три плитки шляху. Наприкінці приготування залишається тільки визначити першого гравця. Нехай їм буде гравець із найдовшою бородою. Однак, якщо серед вас бороданів немає, визначте першого гравця будь-яким зручним для вас способом. І на цьому Приготування завершується і можна переходити до гри. Тож, як я вже казав, у грі «Гобліни проти гномів» гравці діляться на два табори відповідно до отриманих ролей. І від того, як саме завершиться раунд, чи буде відкрите золото, чи, можливо, закінчаться карти шляху або прокинеться дракон, й буде залежати, скільки золота отримує кожен із гравців за столом. Отже, під час гри учасники виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. І у свій хід ви можете виконати одну із трьох дій на вибір. Наприклад, ви можете викласти плитки шляху з руки до ігрової зони. Кожна нова плитка має бути суміжною бодай з однією викладеною плиткою, до того ж продовжувати вже існуючий маршрут від входу. Тож не можна викладати плитку, щоб єдиний можливий шлях спирався у стіну. У колоді шляхів, крім звичайних проходів, є й особливі плитки, які мають додаткові властивості. Наприклад, плитка завал блокує прохід, тобто дістатися плитки цілі через цей шлях ви вже не зможете, однак виставляти плитки далі завалу не заборонено. Проте також у грі є плитка вибух, що дозволяє прибрати до скиду будь-яку плитку з поля, у тому числі й плитку завалу. За використання вибуху не забудьте прибрати й саму плитку вибуху. Проте, виклавши плитку з ліхтарем, ви більше не зможете її зрушити з місця навіть за допомогою плитки вибуху. Плитка двері блокує прохід для відкриття карт цілей, і дістатися далі гравці зможуть тільки за наявності плитки з відповідним ключом у підземеллі. Викладаючи кухоль Елю, а ви повинні обрати гравця, який пропустить свій наступний хід. А ось виклавши зілля, ви маєте помінятися ролями з будь-яким іншим гравцем, нікому не показуючи ролі. Викладаючи мапу, ви можете обрати і самостійно подивитись одну із трьох плиток цілі. І тут, відповідно, може бути або золото, або дракон, або динаміт. До речі, на плитках шляху також можна зустріти бомби. Вони не мають ефекту при викладанні, проте вибухають і знищуються, якщо гравці відкривають динаміт. Після того, як ви виклали плитку шляху, відразу поповніть руку новою плиткою. За бажанням у свій хід ви також можете спасувати і не викладати жодної плитки. Проте за цієї дії ви повинні покласти плитку з руки під низ загального стосу, а після взяти нову плитку зверху стосу. Однак, якщо стос порожній, цю дію виконувати не можна, і ви повинні викласти плитку на поле. Проте може статись ситуація, що загальний стос вже порожній, а ви не маєте підхожої плитки, щоб викласти її на поле. Тоді ви показуєте усі свої плитки іншим гравцям і пропускаєте хід без викладання жодної плитки.
Тож після виконання дії ви передаєте хід наступному гравцю, який так само виконує свою обрану дію. Коли під час свого ходу ви викладаєте плитку, шлях на якій підходить до плитки цілі з однієї зі сторін, і цей шлях нерозривно та безперешкодно пов'язаний із плиткою старту, тоді ви перевертаєте відповідну плитку цілі. І якщо це плитка динаміт, тоді ви повинні вилучити всі карти із зображенням бомби і продовжити гру далі. Проте, якщо на плитці зображений дракон або золото, тоді раунд завершується. Проте зауважу, навіть якщо ви побудували шлях до плитки цілі, але він заблокований дверима чи завалом, ви не відкриваєте плитку. Також, якщо шлях побудований так, що одночасно дві плитки цілей мають бути відкриті, ви спершу відкриваєте одну із цих цілей, і якщо там динаміт, та після прибирання карт зі столу все ще є безперервний шлях від початку до іншої плитки цілі, ви так само можете відкрити її другу плитку. Отже, раунд може завершитись в одному з трьох випадків. Якщо усі гравці по черзі пропустили свій хід, якщо жодна ціль не досягнута, а всі карти шляху викладені в ігрову зону або лежать у скиді, або була відкрита карта цілі золото або дракон. Тоді всі гравці відкривають свої плитки ролей та переходять до отримання винагород за раунд, які розподіляються починаючи з гравця, який відкрив плитку, що призвела до закінчення раунду, або починаючи з гравця, хто першим позбувся плиток на руці, якщо жодну з плиток цілей так і не відкрили. Отже, якщо гра завершилась відкриттям золота, тоді усі гноми отримують одне переможне очко, відмічаючи це на лічильнику, а гравець, який відкрив плитку, ще одне додаткове очко. А ось гобліни золота не отримують, однак якщо плитку цілі з золотом відкрив саме гоблін, тоді всі гобліни втрачають одне переможне очко. Якщо ж був відкритий дракон, тоді усі гобліни отримують по два очка. Проте, якщо наприкінці раунду ані плитка дракону, ані золота не були відкриті, тоді виграють гобліни і отримують по одному переможному очку кожен. Після закінчення раунду ви виконуєте нове приготування, знову викладаючи плитки цілей і роздаючи плитки ролей. Таким чином ви розігруєте раунд за раундом, поки одному з гравців не вдасться набрати дев'ять переможних очок. Він і стає переможцем. Це були базові правила гри «Гобліни проти гномів», проте, трохи засвоївшись, ви зможете зіграти за складнішими правилами, де кожна із плиток ролей буде мати свої унікальні властивості, які дозволяють наприкінці раунду отримати більшу кількість очок після виконання певної умови. З усіма властивостями для кожної ролі ви можете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Гобліни проти гномів». Але якщо ж у вас з'явились якісь запитання, то можете залишити їх у коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. Тож на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще більше корисних відео про наше з вами улюблене хобі. Удачі вам як у житті, так і за столом. На все добре. Па-па!